Десна на виїзді грає краще, ніж удома. Після поразки у рідних стінах від дублерів столичного «Динамо» деснянці продемонстрували зовсім іншу гру у Полтаві. Нашій команді вдавалося проводити стрімкі контратаки. Загроз воротам суперників цього разу було більше. Та й врешті-решт футбольна фортуна була на боці Десни. Спочатку у першому таймі полтавчани не реалізували пенальті, який парирував Сітало. Потім у другій половині гри був вилучений за другу жовту картку деснянець Чепурненко. Та втілити чисельну та територіальну перевагу господарі не змогли. Більш того, на 73-й хвилині вони припустилися дитячої помилки, якою скористався реактивний Картушов. В останні хвилини полтавчани пішли на штурм воріт. Навіть голкіпер Кучинський побіг допомагати гравцям. Та відігратися на останніх секундах, як це сталося весною у Чернігові, ні йому, ні партнерам не судилося.
Напряженная игра с обоюдными шансами. Во втором тайме нам было сложнее, когда мы остались в меньшинстве, но 12-й игрок в полную силу заработал наш болельщик, не давал ребятам <clears throat> расслабиться.